Моя собака любить мене чи тільки мою їжу? Якщо ви ставили собі це питання, ви один із тисяч власників собак, які задавалися тим самим. Вони найбільші шахраї чи справді люблять нас? Коротка відповідь – так. Собаки люблять нас і демонструють це різними способами. Ознаки того, що ваша собака любить вас, ось кілька способів визначити, чи ваше цуценя виявляє певну любов: вони не можуть дочекатися, щоб побачити вас. Всі власники собак знайомі з цією сценою. Ти відкриваєш передні двері перед грозою пухнастих веселощів. Ваш пес може стрибнути на вас, облизати вам обличчя або обов'язково виляє хвостом. Бути схвильованим і щасливим бачити вас – це один із способів бути впевненим, що вони люблять вас і сумують за вами. Вони шукають фізичного контакту. Це може бути у формі швидкого обійму, обіймів або знаменитого нахилу. Усе це свідчить про те, що ваше цуценя хоче проявити прихильність. Найкраще дозволити їм зробити це на власних умовах, тож утримайтеся від спокуси захопити їх у міцні обійми. Вони хочуть спати поруч з вами. Собаки, природно, сплять з зграями поруч. Вони виставляють ніс на вітер, щоб виявити будь-які запахи, які можуть сигналізувати про небезпеку. Коли ваше цуценя обіймається з вами або хоче спати у вашій кімнаті, це означає, що він довіряє вам і почувається в безпеці. Вони дають тобі щенячі очі. Підтримання зорового контакту є великою вправою для собак і призначене для тих, кого вони люблять і яким довіряють. У дикій природі мертвий зоровий контакт є агресивним рухом. Вони використовують цю тактику, щоб залякати один одного і встановити домінування. Коли ваша собака дивиться вам прямо в очі і підтримує зоровий контакт, але її зіниці не розширюються, вона дивиться на вас з любов'ю. Вони перевіряють вас. Приготування їжі, перегляд телевізора, відвідування туалету, ваша собака готова до всього, або принаймні намагається бути. Ваше цуценя може один раз заскочити до вашої спальні, щоб привітатися, або він може бути вашою постійною тінню в домі. Перевірка вас – це лише один із способів прояву вашої прихильності. Вони переконуються, що з тобою все гаразд.
Що робити, якщо ваша собака не їсть? Вони будуть вас лизати. Коли ваша собака облизує вас, це може бути з кількох різних причин, але в кінцевому підсумку це ніжний жест. Вони хочуть вашої уваги та хочуть спілкуватися. Можливо, вони готуються до гри або просто ніжно облизуються перед тим, як обійматися. У будь-якому випадку вони хочуть показати вам, що їм не байдуже. Вони діляться своїми іграшками. Ваша собака іноді може дражнити вас своєю іграшкою, коли вона хоче пограти, але в знак справжньої прихильності вона подарує її вам. Вони хочуть поділитися найдорожчим з людиною, яка їм дорога. Звучить як велика любов. Ви лише на другому місці, коли справа стосується їжі. Цуценя, яке вас любить, надасть вам пріоритет понад усе, за винятком великої миски з їжею. Це єдиний раз, коли вони будуть цілком і повністю зачаровані чимось іншим. Що наука говорить про любов цуценят? У пошуках відповіді на це давнє питання вчені провели тести на магнітно-резонансній томографії МРТ на кількох навчених собаках, щоб перевірити їх мозкову діяльність. Коли собаки отримали вибір різних запахів, вони були більше схвильовані від людського запаху, ніж від будь-якого іншого запаху, особливо їжі. Дослідження також показують, що деякі собаки віддають перевагу похвалі, а не їжі, або однаково хочуть і того, і іншого. Інше дослідження показало, що мозкова активність собак підскочила, коли вони слухали радісні звуки, такі як похвала. Те саме дослідження також виявило багато схожості між тим, як люди і собаки сприймають звуки. Коротше кажучи, собаки природно влаштовані сприймати зміни в нашому голосі та настрої. Ось чому з усіх тварин у світі собаки є нашими найкращими друзями.